Забезпечення у регіонах збереження та розширення мережі позашкільних навчальних закладів – таке завдання глави держави Віктора Януковича, що стало темою тижня. Про реалізацію нових соціальних ініціатив президента України «Діти майбутнє України» на Херсонщині далі у сюжеті.
Мета завдання президента України – створення кожній дитині умов для розвитку творчих здібностей, підвищення рівня позашкільної освіти, пошук оптимальних шляхів щодо розвитку і модернізації системи освіти. Особлива увага на Херсонщині приділяється саме збереженню та розширенню мережі позашкільних навчальних закладів. Упродовж останніх трьох років в області реорганізовано два та створено два позашкільних навчальних заклади. Загалом на сьогодні в Херсонській області налічується сімдесят дев'ять закладів. В них працює більше двох тисяч шістсот гуртків та секцій. Гуртковою роботою позашкільних навчальних закладів охоплено більше п'ятдесяти відсотків дітей Херсонщини.
Сьогодні змінилися не тільки форми і методи, але і зміст освіти. Освітня галузь виконує високу місію, дає можливість кожній людині реалізувати власний творчий потенціал, тим самим створює для держави потужний інтелектуальний ресурс для випереджального розвитку. Тому освіта є вагомою силою соціальної стабільності, економічного добробуту, конкурентоздатності та національної безпеки суспільства.
За словами директора Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Херсонської облдержадміністрації Андрія Яценка, у поточному році здійснено ремонти у всіх позашкільних навчальних закладах області. Проведені капітальні ремонти танцювальних залів, системи опалення, придбані комп'ютерна техніка та меблі, методична література та посібники для роботи гуртків. З метою реалізації нових соціальних ініціатив президента України «Діти майбутнє України» Херсонською обласною державною адміністрацією запроваджено роботу літніх профільних шкіл для обдарованих дітей. Протягом літнього оздоровчого періоду в області працювало дванадцять таких шкіл. В них брали участь біля чотирьохсот п'ятдесяти талановитих та обдарованих дітей. У цілому ж на Херсонщині у позашкільних навчальних закладах художньо-естетичного напрямку працює понад шістсот художніх дитячих творчих колективів. шістдесяти чотирьом із них присвоєно звання «Зразковий художній колектив», а дев'ятнадцяти – звання «Народний художній колектив».